Цей епізод буде цікавий тим, хто слідкує за історією війна кланів або якось до неї причетний. Але через те, що він не має прямого відношення до кланової війни, я не став вставляти його в основний фільм, а вирішив викласти його окремо. Отже, у самому розпалі протистояння кланів на сервері з'являється ще одне угруповання – Бетельгейзе. Особисто я не маю нічого проти хлопців, але вони опинились не в той час, не в тому місці. І коли один з наших їхав через промку біля Ситника, вони його прийняли. Віджали сарку, забрали лут. Звісно, ми не могли цього так лишити, зібрались і поїхали туди.
Я щелкнул на себя метку, там на труп сидеть.
А сколько их всего?
И четверо.
Все выходит.
На підході до ворожої бази розсередились. Так, я захожу справа.
Я півтори км, я зараз біжу до вас.
Трошки левее пятнадцать. Вижу одного, вижу. Один пошел, на базу пошел. Вижу, то, их трое, трое, трое.
Топики.
Топики, да.
Могу убить. Один попал, второй.
Як завжди, першим у бій вступає Мнемонік. Я справа крию фланги, не даю крутити.
По кому-то гэпал упал. Один обойти пытается. Вот крутить аккуратно. Ну ты смотри, там правее еще есть.
Опа, ой-ой-ой.
Откуда?
По тебе, да? Я слышу.
Сейчас, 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 я вижу, вижу.
Я отступаю, я не пойму где.
Оружие не лезьте, играйте аккуратно.
Добил.
Так, минус три, да, получается? Блять, я тут стволов. Ну, теперь на одном только четыре ствола.
Вот, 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 в, в, в этом, в воде, в воде. Блять, у меня клин.
Вижу. Мимо. Бежит, э, Дим, в твою сторону. Есть.
Ты его положил. Иду добивать.
Я добил.
Все хорошо.
За перші дві хвилини бою зробили мінус чотири, розлутали, думали, що все, та побігли до машини. Залишився тільки Артем, який мав загрузити сарку та забрати її.
Оружия очень много. Блять, для рейда тут пиздец, нахуй сколько. Я все заберу. Ебать, тут заряды на граники, ёбаный рот. Против восемь, где она там стоит?
Я на машину на мне, я сейчас метку поставлю.
Але ніколи нічого не йде за планом. Тіпи повернулись і Артема знов прийняли.
Тут тип, тут тип. Прям біля сарки, типа там.
Діму з лутом відправили на базу, а з Андрієм пішли забирати Сарку. Пусть кто-то едет на базу, двое остаются.
Кто поедет? Кто там рядом подписал?
Ну, я поехал.
Ну да, один.
Вижу Сарку.
Высматриваю, где-то рядом будет сидеть по-любому, по кустам особенно внимание.
Бегает. Вижу его. Напівголі типи намагались хоч якось залутатись. Их тут двое.
Убрал?
Одного убрал, но он... С твоей стороны, кстати.
Именно.
Ну вот ты правильно идешь, ты идешь прямо на него. Я его потерял где-то здесь. Вот оно, вот здесь.
Метку, метку.
Я сейчас в базе подожмусь.
Близько біля мене чи що?
Ну да.
Бля, мене виробили не знаю звідки.
Там один за машиной.
Да, в бронике. Одного убил.
Залишився останній. Пішов на мене у рукопашну.
Что ты, бля?
На мне прям висит. Крутит меня.
О, це що то дав?
Убил?
Нет, он в лунке, сейчас я его кончу.
Блін, перелажуємо быстро все в машину і погнали.
Забери машину, уедь. Уедь в машину. Сейчас сядь и уедь просто.
Як би там не було, на цей раз нам пощастило. Мабуть, завдяки командній роботі. Висловлюю окрему подяку хлопцям з клану Betelgeuse за файт та емоції. Продовження історії війни кланів чекайте в вересні. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Буду вдячний за лайк та підписку. Побачимось!